Уявіть собі, ви просто звернулися до лікаря, звичайний огляд, банальні скарги, але за кілька днів несподівано отримуєте повістку. Ви не давали нікому свої медичні дані, не погоджувалися на їх передачу. Та новий закон вже дозволяє військовим структурам знати все про ваш стан здоров'я, навіть без вашої згоди і навіть без вашої присутності. Що це, сучасна цифровізація чи неприхований контроль за громадянами? Сьогодні на соціалці розбираємо закон, який змінює правила гри і стосується абсолютно кожного. Верховна Рада ухвалила закон номер 12066 із пропозиціями президента. Тепер електронна система охорони здоров'я єхелт автоматично обмінюється даними з військовим реєстром «Оберіг». Це означає, що коли ви звертаєтесь до лікаря у будь-якому закладі, що має контракти з НСЗУ, інформація про ваш стан здоров'я потрапляє до ВЛК автоматично, без запиту, без вашої згоди. І важливо, це стосується не лише військовозобов'язаних. Система охоплює усіх громадян. Тобто будь-який запис у картці від тиску до проблем зі сном може потрапити до військових структур і використатись для формування рішень про мобілізацію. І тут варто поставити питання, а чи залишилось у нас таке поняття, як медична таємниця? Мене особисто насторожує ось що. Людина може навіть не знати, що інформація про неї вже оцифрована в контексті придатності до армії. У картці може бути будь-який діагноз, психіатрія, онкологія, гінекологія, навіть ті, що не мають прямого стосунку до служби, але вони вже є в обігу. Немає механізму, щоб заборонити доступ до своїх даних, немає способу оскаржити рішення ВЛК, яке зроблене заочно, без тебе. Ну, це ситуація, коли держава отримує абсолютну прозорість, а громадянин залишається абсолютно беззахисним. І найголовніше, все це відбувається на фоні глибокої недовіри до інституцій, а закон іще більше її поглиблює. За словами заступниці міністра оборони з цифровізації, мета проста – зробити мобілізацію швидшою і ефективнішою. Якщо у вас є повна медична історія, навіщо направляти вас до ВЛК ще раз? Це економить час, ресурси, дозволяє формувати списки на виклик автоматично. Теоретично, вже до кінця 2025 року достатньо буде просто сходити до терапевта, і ви автоматично отримаєте статус придатного, якщо, звісно, немає проблем. А якщо є, то буде повторний виклик. І тут знову виникає питання, хто як визначає, що є проблемою. Держава вже об'єднує податкову, освітню, медичну базу, транспорт і рух. Це повноцінний цифровий профіль людини. Резерв плюс, оберіг, ТЦК, усі бачать ваші дії, і вам про це можуть не сказати.
Є ризик, що люди просто почнуть уникати лікарів, адже будь-який запис у медкартці тепер потенційна підстава для аналізу з боку військових. І знаєте, це страшно не тому, що щось приховуєш, а тому, що боїшся бути неправильно витлумаченим. Така модель зменшує довіру до медичної системи. Людина може відкласти візит, нехтувати здоров'ям тільки щоб уникнути зайвої уваги. І хоча технічно це цифрова модернізація, соціально це величезний виклик, бо в основі кожної державної системи має бути не лише контроль, а й довіра, а її поки що небагато. Що ж, тепер ми живемо в реальності, де ваш лікар – це не лише про здоров'я, а й про військовий облік. Закон вже працює. Але чи готове до цього суспільство, питання відкрите. Напишіть у коментарях, як ви ставитесь до автоматичної передачі медичних даних. Це турбота про безпеку чи вже занадто? Підписуйтесь на канал «Социалка», щоб не пропустити найважливіше і щоб знати, як захищати свої права у світі, що змінюється щодня.